Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Сьогодні, діти, день народження видатного українського письменника і поета Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте, малята, розповідь про Тараса Григоровича Шевченка.
Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Коли тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі, Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
Тарас Григорович Шевченко дуже любив дітей і тому писав для них вірші і зображував їх на картинах. Його твори приваблюють як і дорослих, і дітей. В творах Шевченка змальована краса і величність української природи, показана любов поета до рідного слова, скільки ніжності і любові до рідного краю в його віршах. Краса його – це тихі води і ясні зорі, зелені сади і білі хати, лани золотої пшениці і багатоводні ріки, співучі і роботящі люди.
Тарас Григорович Шевченко любив український світанок. Він був небайдужий до його краси. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. А особливо поет любив часи надвечір'я, коли заходило сонце і сутінки угортали степ і долину, наступала тиша. Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихенько на волі з тобою. Сама перша книга віршів Тараса Григоровича Шевченка – це «Кобзар». Пропоную вам прослухати вірша, який написав Тарас Григорович Шевченко. Називається він «Стала весна». Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Ось ви послухали чудовий вірш. Скажіть, малята, як змінюється природа весною, як про це говориться у вірші? Весна будить чорну землю, уквічає її чим? Рястом, квіточками такими. А ще барвінком вкриває землю. А на полі, дітки, хто співає? Жайворонок. А у гаї? Соловейко. Правильно, дітки. А ще весною прибирають землю. Ось як подивіться. Добре. Діти, давайте повторимо ще раз цей вірш. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. А тепер спробуйте самі.
Молодці, малята! Долучайтесь, дітки, до поетичної скарбниці українського народу та вивчайте твори українських письменників. До побачення! До нової зустрічі!